Яку помилку допускають жінки, які коригують вагу? І це дуже груба помилка, яка заважає процесу схуднення, яка не дає вам отримувати задоволення від процесу, яка просто морально вас виснажує. І що це за груба помилка? Це обезцінення себе, це обезцінення свого результату. Тому що, любі мої, дивіться, результат вимірюється не тільки на цифрах на вагах, не тільки в цифрах в об'ємчиках. Результати ваші – це напрацювання ваших харчових звичок. Ви маєте сказати собі, що я зараз роблю уже краще, ніж місяць тому. Можливо, ви налагодили свій режим, і ви раніше так не харчувались. Можливо, ви почали пити більше води, і ви уже в цьому молодець. Можливо, ви почали снідати, раніше сніданку взагалі не було. А можливо, відмовились від солодкого і за цілий місяць з'їли там тільки один раз щось солодке. І це ви уже велика молодчинка. Тобто багато чого можна знайти, за що себе похвалити. І коли ми не включаємо того самокритика, а коли ми хвалимо себе за кожен малесенький результат, почуйте мене, і тим більше за кожну харчову звичку, яку ви вже напрацювали, ви включаєте оту вдячність, оту любов до себе. Ви Всесвіту показуєте, я молодець, у мене все вдається. І вам на те Всесвіт дає ще кращі результати. І вага йде легше, процес іде краще. Тому що інакше ви себе заводите самокритикою, ще більшу якийсь такий депресивний стан і у тривожний стан, що абсолютно заважає процесу схуднення. Тому хваліть себе більше, і ви знайдете дуже багато всього того, що ви робите уже краще для свого організму, ніж раніше.